Сигнали вашого тіла, що вам потрібно відпочити. Всім вітання! Сьогодні ми обговоримо, як наш організм реагує на втому та виснаження, на що потрібно звернути увагу і вчасно попередити негативні наслідки для здоров'я. І перше – це хронічна втома, безсоння, труднощі з засинанням та надто чуйний сон. Все це вже тривожні дзвіночки. Вони означають, що вам терміново потрібний відпочинок. Крім того, до фізичних симптомів відносяться часті головні болі, м'язові болі, проблеми із травленням, ослаблений імунітет та емоційні симптоми. Є і інші прояви, які часто списують на безсоння і поганий характер, і це підвищена дратівливість, втрата інтересу до занять, які завжди радували, емоційна відчуженість, неприязнь до роботи чи обов'язків та поведінкові симптоми. Далі сльози, і це не завжди про слабкість, це про перенавантажений мозок, який потребує розвантаження. Коли ми довго ігноруємо психоемоційне напруження, запускається фізіологічна реакція, збільшується вироблення кортизолу і єдиним способом скидання напруги стає плач. Це так наш мозок буквально сигналізує «зупинись». Наступне, на що треба звернути увагу, це кров із носа. І це вже соматичний симптом, коли тіло перевищило межі. Підвищений тиск, розрив капілярів, перевтома. Організм завжди буде шукати спосіб сказати нам, що більше так не може. І наша психіка, і тіло мають ліміти. Ігнорування себе, прояви свого тіла і симптомів – це не сила, це шлях до виснаження. Наступне – лінь. І це не просто небажання щось робити, це сигнал нашого тіла про виснаження та необхідність відпочинку. Коли ми ігноруємо цей сигнал, ми можемо зіткнутися з серйозними наслідками для нашого психічного та фізичного здоров'я. Тож, все ж варто прислухатися до себе. І дуже часто лінь – це сигнал вашого мозку та тіла, своєрідний стоп-кран, який організм тисне, коли намагається вас захистити. До речі, про користь ліні гарно описав Ендрю Смарт у одноіменній книзі, яка висвітлює позитивний вплив ліні та відпочинку на наше фізичне і психічне здоров'я, надавши наукові обґрунтування того, що лінь може бути корисною і навіть необхідною для досягнення балансу в житті. Тож, якщо ваш організм кричить, не ігноруйте, знайдіть час для себе, для відпочинку та перезавантаження. Це збереже ваше фізичне та психологічне здоров'я на довгі роки.